Тут ми бачимо е, клумбу у вигляді хмарки або сердечка, хто що тут бачить. Вона трошки в низинці, тому ми самі цибулини підсипали піском для того, щоб вода не затримувалась і гарно дренувала суміш. Це ми бачимо квітковий мікс, він довго квітуючий від ранніх сортів, середніх, пізніх. Тут різноманітні сорти, найпопулярніший це Black Hero, як чорний герой, бо темні тюльпани дуже популярні. У нас в магазинчику продажу завжди запитують, а є у вас чорні тюльпани, темні, чому саме люди їх люблять. Також по висоті ви бачите, є низькорослі, є високі, є середні. І тим самим тут створюється три де-ефект квітування саме цибулинних всіх тюльпанів.
І тоді, можливо, розкажіть про наступне, просто покажіть рукою, скажіть, так, як, як красиво поєднується ті.
Наступний сорт – це ось цей Матч. Ви бачите, він, здається, що там квітковий мікс, але там ми трошки вплели фіолетового сорту тюльпанів, але загалом на контрасті виглядає дуже цікаво і хочеться туди піти. Та клумба як приваблює і зазиває відвідувачів. Наша нова локація тюльпанів і взагалі весь Добропарк, він відомий тим, що у нас красива геопластика. Це все штучно створені рельєфи, ми спеціально планували, робили ландшафт і рельєф з архітекторами, дизайнерами. Тому такі клумби, як ми їх називаємо, хмарка, або деякі відвідувачі бачать форму сердечка, пелюстки, квітки. Це ми робили спеціальною технікою, навозили пісок, землесуміш, засівали газоном, щоб створити такий ефект геопластики. І дуже гарно, коли доглянутий покошений газон, відвідувачі відпочивають, і ці рельєфи, вони дуже як приваблюють, заворушують людей, і приємно знаходитись серед відкритого простору, де красиві ландшафти. В цій хмарці, як ми називаємо, ми використали тюльпан Матч, такий, який переходить з жовтого кольору до вишневого, як градієнт, і він дуже гарно міксується з Purple Flag сорт, фіолетовий, такий, такий, бачите, одного розміру, і на контрасті виглядає теж досить симпатично.
Це можна робити, викопати клумбу у формі хмарки, можна трошки цю землю, яку садівники викопують, можна її гарно обкласти навколо цієї хмарки, тим самим зробити ефект, як у нас, бачите, берега, завороти, як фьорди такі, ось, засіяти газоном, а всередині зробити акцент на тюльпани або інші рослини, багаторічники.
А які рослини найкраще підходять для таких хмарок?
Ну, ми взагалі ці хмарки хотіли використати як зона посадки, зона відпочинку з лавочками, але цього року квіткові мікси ми сюди посадили. Наприклад, ландшафтна композиція має бути там взагалі. Тобто не одного росту садити, як тюльпани по висоті, бо тоді виглядає, хочеться висоти підняти. Але якщо зробити композицію, наприклад, штамбові туї або кулі з тиса, або ще щось, маленька сакура плакуча, ще щось, і рослини, якісь комбінації з каміння, наприклад, маленький водоспадик. Тобто створити таку садову затишну композицію в хмарці буде найкращий варіант.